З приводу криптовалюти, пане Сергію, як ви ставитесь?
Ні. Це бульбашка, це спекулятивний інструмент. Якщо ви хочете пограти в казино, будь ласка.
Ну, дивіться, от ви кажете бульбашка, а люди, які коли там з'явилися ті Bitcoin і намайнили собі чи десь взяли там 20-30 Bitcoin, а сьогодні він по 60 тисяч доларів. Вони такі, ну, хай буде бульбашка, але у мене дуже багато тисяч доларів.
Прекрасно, але воно вже коштує стільки, скільки воно коштує. Якщо у вас є машина часу, класна рекомендація. <laughs> Да, найкраще зараз повернутися в минуле і купити Bitcoin. Якщо нема такої машини часу, ну, тоді...
Так. Цікаво, просто люди, коли купували Bitcoin, мені здається, я точно не переймався цим взагалі. От, мені здається, я був студентом ще, або, можливо, навіть в школі вчився, не пам'ятаю точно, коли це було. Але я проживав своє найкраще життя, взагалі не думав про фінансове майбутнє
Вони дуже
Найкраще життя без
своє.
часто також, ті люди, які купляли Bitcoin в 2011-2012 році, вони просто робили це по приколу дуже часто.
Bitcoin.
Да, зараз вийшов класний прикол. Потім дуже довго ці гроші використовувалися в тіньовій сфері для торгівлі наркотиками, для відмивання грошей зараз використовуються. Це зручний механізм. І це єдиний механізм, насправді, де Bitcoin потрібен.
Угу.
Дійсно потрібен. А так це спекулятивний інструмент.
До слова, росіяни ж використовують криптовалюту для замовлень, зі схеми використовують для замовлення.
Ну, тому що це там, в цьому і фішка криптовалюти якраз. Єдина фішка. Це можливість обійти закон. Ну, це не робить це цікавим з точки зору його вартості. Вартість – це виключно спекуляція.
А за рахунок чого ці спекуляції відбуваються? Чому така висока вартість?
Тому що дуже багато грошей. І хайп. Хайп і гроші.
Що значить дуже багато грошей? Поясніть, бо я...
В економіці світовій дуже-дуже багато грошей.
Ага.
От і все.
А коли воно має луснути, ця бульбашка, чи вона не лусне, як МММ і інше?
Ну, МММ – це піраміда, бульбашка трошки інша.
Ага.
От пам'ятаєте тюльпани історія, наприклад.
Ага.
Це бульбашка. Всі за тюльпани в Голландії ви колись могли купити будинок, а потім не могли купити нічого. От, власне, тут така сама історія. Коли лусне бульбашка, ніхто ніколи не знає. Це неможливо вгадати. І це відбувається в певний момент часу. Просто так складаються зірки, що так обставини вибудовуються, що те, що має луснути, рано чи пізно лусне. Але передбачити, коли воно це зробить, неможливо.